Немножко изменился. Вот, например, у нас вот здесь вот парк сделали у военного городка. Но он еще молодой, но тем не менее.
Особенно в парке хорошо сделали, для детей сделали хорошо. Стадион очень чудесный сделали. Хорошо. Дороги понемногу поремонтировали. Отлично.
Трошки покращилось. Хотілося, щоб ще зробили тротуари. Тротуари в місті нікудишні. Ви можете самі пройти і убідитися в цьому. До центру такі канави, що з колясочкою дитину переїхати це неможливо, треба переносити.
Змінився дуже даже, змінився. Чого тільки не вистачає для діток. Немає зараз зимні такі періоди і немає якогось там от, комплексу, куди можна з дітьми піти, ну, відпочити, да, так як в Києві, тому що ми їздимо там в Бровари, там в Київ от спеціально, щоб там дітки погулялися, якихось дитячих кафе, ну, таких ігрових. А так класно.
Я бы сказал, что заметно работа делается какая-то. То есть движение на глазах. В лучшую сторону, скажем так.
Трошки краще стало, чистіше стало, більше убирають і в парку, і над дорогою краще стало.
Дуже змінився, звісно, дуже змінився. Да, у кращу сторону. Це в нас новий мер Федорчук. Дуже, дуже велику роботу він проробив, дуже те саме розстроїлося misto, дуже і чистота, і остановки, ну все, і дороги, і все. Дуже, дуже, дуже чудовий мер у нас, дуже хорошо. Все.